Ісусові ніхто не допоміг, і хрест важкий лише йому належав. Юрба ж звіріла і гріховний крик, неначе розривав усе без межі. Ісусові ніхто не допоміг, і тільки в спину кидали каміння, а він йшов і вже не йти не міг за людство на Голгофту у терпінні. І він мовчав, і він не говорив, а кров його стікала на обличчя, і мало хто сльозину обронив в той день страшний, в той день такий трагічний. Марія, скорбна мати перед ним, свої гарячі сльози проливала, а він молився і прощав усім. Від болю небо і земля стогнала. Прощав усе і зраду й чорноту, бо є та буде вічно Божим Сином, а плач небес приносив гіркоту, і вірила душа у Воскресіння. Ісусові ніхто не допоміг, а Він за нас земні тортури стерпів. О світе, скинь зі себе чорний гріх і не шануй його посеред мертвих. У кожного Голгофта є своя, і є свій хрест, і є своє долання. Хай часу пробігає течія, та стерпить все душа в своїм стражданні. За шлях важкий у Бога не проси, ні погорду, ні почесті для себе. На гору вищу хрест свій донеси, де Божий лик пливе у вічнім небі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі браття і сестри, коли в цей день земля тряслася, сонце затьмилося, скелі тріскали, природа замовкла, птахи перестали співати, все вкрилося жалобою. І десь там далеко від Єрусалиму, Один поганський філософ, розважаючи все, що відбувається в природі, він сказав: мабуть, помер один із богів. Мабуть, помер один із богів. Одному тільки помолився, не із богів, але Божий син помер. Бо це, що відбувалося сьогоднішньої днини, в день смерти Божого Спасителя Ісуса на хресті, хіба людина, черства закам'янілого серця, вона не усвідомила і не могла зрозуміти, що це, що відбувається, це є направду великий знак із неба. І цей знак було дано також, дорогі браття і сестри, ізраїльському народі. На свято Йом-Кіпур, коли ще була Єрусалимська святиня, день Божого суду, євреї вісили на святиню червону нитку. І вони молилися, плакали, жаліли, перепрошували Господа Бога за свої гріхи, занедбання і упущення. І та нитка, вона ставала білою. Після смерти Божого Сина, коли на Йом-Кіпур євреї вісили ту нитку червону, нитка білою не ставала. І це був знак, що в народі є тяжкий гріх, що народ не перепросив Господа Бога за цей тяжкий гріх. І властиво тим тяжким гріхом це було вбивство Божого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа. Сорок років добрий і милосердний Господь чекав опам'ятання народу, первосвящеників, Синедріону, що вони подібно як сотник вдарять в себе в груди і скажуть: невинного ми розіп'яли. Божий Сину, прости гріхи нам і гріхи нашому народу. Але того розкаяння не було. Дорогі браття і сестри, так часто сьогодні ми чуємо з уст, доки буде шаленіти безбожна Росія, доки буде знущатися над нами. Можливо, і хтось хоче побачити кару Божу над тим народом.
Але пам'ятайте, Бог є многотерпеливий, довготерпеливий. І Він не хоче карати, але хоче, щоб нарід опам'ятався, визнав свою провину і покаявся. Подібно як нарід єврейський в часі розп'яття Божого Сина. Але немає нічого найстрашнішого, як закам'яніле серце. Серце, яке не хоче визнати свого гріха, свої провини, свого занедбання і свого, свої вини. І тому є так важливо сьогодні, дорогі браття і сестри, щоб ми усвідомили, збагнули. Страсна Велика П'ятниця, як минулого року, так і того року на хресті висить не біле полотно, а символічно ми в нашій святині поклали синьо-жовте полотно, яке символізує нашу батьківщину Україну. Христос страждав, Христос вмирав, Христос терпів. І сьогодні сини і доньки нашого народу, весь наш край в болях, в стражданнях і в терпіннях. Дорогі браття і сестри, а під тим хрестом стояла Марія і Йоанн Хреститель. І сьогодні під хрестом стоїть наш нарід, стоїть та мама, яка плаче, стоїть той Йоанн, який страждає. Так. І це є дуже важливо, дорогі мої, щоб ми усвідомили і збагнули. Христос в своїх болях, в своїх терпіннях закликав: Боже мій Боже, чому єси покинув мене? Євангеліє від, Марі... від Матея. Скільки душ, дорогі браття і сестри, кричать від початку війни. Душ покинутих, ніби забутих, в Ірпіні, в Бучі, в Маріуполі скільки кричало, в Ізюмі, і нині в Одесі, в Харкові, в інших містах нашого краю, під завалинами будинків, де діти кричали, кричали батьки, кричали матері: Боже мій Боже, чому ти нас покинув? Чим ми завинили перед Тобою, що ми мусимо вмирати в таких тяжких терпіннях, болях і стражданнях?
Сьогодні, можливо, той воїн кричить, кричить і плаче його душа, бо вже третій рік в полоні, там в Росії, коли зазнає тих тортур, тих страждань, кричить його душа, а може деколи зневірено, і каже: Боже мій Боже, чому ти мене покинув? Сьогодні кричать в реанімаціях воїни, поранені, покалічені, забиті, контужені. Боже наш Боже, чому ти за нас, чому ти забув за нас, чому ти покинув нас? Дорогі браття і сестри, і тому є так важливо пережити ту страсну п'ятницю, усвідомити, зрозуміти, Бог нас не забув, бо Бог виявив особливе милосердя і любов для тих душ, які в терпінні, які в стражданні, які в своїх немочах переживають разом зі своїм народом, разом зі своїми сім'ями, разом зі своїми містами і селами. І тому нараз той хрест є, дорогі браття і сестри, дуже тяжкий, направду тяжкий. тридцятого квітня цього року, тому пару днів, загинув Юрій Пеленю з села Велике Колодно, тисяча дев'ятсот дев'ятдесят п'ятого року народження. Мама перед тим втратила чоловіка і доньку, які загинули в автокатастрофі. Була надія на молодого юного сина, який пішов на війні. І мама тими днями зустріне померлу дитину. Таких хрестів, таких страждань, таких болів в нашому народі є надзвичайно, дорогі браття і сестри, багато. І тому ми йдемо до тої плащаниці. Ідемо, дорогі браття і сестри, подібно як Йосиф і Нікодим, які прийшли, щоб похоронити померле тіло Ісуса. Ми йдемо до того Божого гробу і принесли, якщо навіть наших слів, сліз не маємо, то принесімо сльози преблагословенної Діви Марії, сльози Йоанна Богослова, побожних невіст, замість мира і полотна, дорогі браття і сестри, замість плащаниці, з яких можемо скласти сткати свого серця, принесімо наші молитви, просімо прощення гріхів, покаяння. Так, ми йдемо разом з сотником до того плащаниці і визнаємо, що цей чоловік, який висів на хресті, а сьогодні є зложений до гробу, розп'ятий за наші гріхи. І ми, подібно сотником, будемо бити себе в груди і сказати: Боже милостивий, прости нам гріхи, Боже, прости нам всі наші занедбання і впущення. Але хтось скаже: не потребую, не потребую, бо не згрішив. Христос страждав, дорогий мій самовпевнений брате і сестри, за наші гріхи, за гріхи Петра, який зрікся тричі. А ти подумай, скільки в своєму житті ти зрікався Ісуса, може десятки, а може сотні, а може кілька тисяч разів ти зрікався Божого Сина. Юда зрадив і продав Ісуса. А скільки є таких, які зрадили віру, зрадили віру, зрадили Бога, зрадили свої сім'ї. Так, дорогі браття і сестри, ми подібно того тих слуг, які били Ісуса по лиці, ті, які бичували, які прибували своїми гріхами, ті, які кричали або стидалися свої віри, коли ви, молоді, були в товариствах, компаніях, і хтось говорив проти Бога, зневажав церкву, духовенство, а ви мовчки стояли, боялися стати в обороні віри, в обороні церкви, в обороні правди. Ви стидалися. Ви вмивали свої руки, так як вмивав, дорогі брати і сестри, Пилат. І тому сьогодні, ідучи до того гробу Божу, цілуючи плащаницю, збудімо в собі щирий жаль і перепросімо, і не кажіть, не маю за що Бога перепрошувати, не маю гріхів. Неправду кажеш, сам себе обманюєш, бо нема людини на землі, яка б не згрішила, яка б не образила Господа Бога. Всі ми завинили перед Богом, і гріхи наші є тяжкі. І тому перепросімо. Для чого? Перепросімо для того, дорогі брати і сестри, щоб ти почув, не десь там і коли сказав, що то було слова, які Ісус промовив: Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять.
А щоб ти прийшов до сповіді, і ти безпосередньо почув ті слова з уст священика: прощаються тобі твої гріхи. І каже пророк Ісая, як ваші руки навіть є по лікті в крові, беззаконня і ваше життя чорне, а ви прийдіть до Нього, прийдіть до Бога з розкаяним щирим серцем, і Він простить вам ваші гріхи, занедбання і упущення. І тому, дорогі браття і сестри, я знаю, в наших родинах є різні ситуації, нараз трагічні, тяжкі ситуації, що багато відпало від церкви, від молитви, переживають нараз родини дуже тяжкі часи в своєму житті. Але тут, ідучи в цей день розп'яття Божого Сина, розважаючи над терпіннями і страстями Ісуса Христа, ми віримо, що Він має силу навернути. Так, як навернув розбійника, який конав по правій стороні, і який заволав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш до свого царства». Оце є рефлексія, дорогі браття і сестри. Тих пару слів сказав ту святу страсну Велику П'ятницю, щоб ми не змарнували того великого святого дня, щоб ми знайшли ми час на молитву, на розваження, на покаяння, не ті за, за живих, за військо, за народ, за потреби держави, а також і за душі померлих з наших родин, і за тих, які віддали своє життя за Україну, за народ. Тому нехай та свята страсна п'ятниця, яку ми зараз переживаємо з вами, вона буде дійсно усвідомленням наших гріхів, провин, занедбань і упущень. І хай добрий Бог нам простить наші провини, а ми сльозами жалю, скрухи, правдивого покаяння, любові, вибачення і прощення ідімо, цілуємо ті святі рани, які мав Ісус на своєму тілі, і Він зазнав ран, щоб оздоровити наші рани, а насамперед рани нашого серця і нашої душі. Рани Христові, рани наймиліші, рани найдорожчі Божого Сина, обмийте наші провини, оздоровіть наші хворі душі, дайте нам більше світла в наше життя, принесіть нас, нам благословення. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.